Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам карагану дерев'янисту пендула. Це чагарник зі звисаючими гнучкими пагонами, який зазвичай вирощують на штамбі. Листя попарне, світло-зелене. Висота дерева залежить зазвичай від висоти прививки. Квіти жовті, розпускаються в травні. Досить стійка рослина практично до будь-яких умов. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Дуже морозостійкий сорт. Мінімальна температура для росту складає мінус сорок п'ять градусів. Рекомендується для посадки як солітер або на фоні з іншими рослинами. Придбати карагану дерев'янисту пендула ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!